Вітаю, колеги! Мене звати Людмила Палій. Я працюю начальником виробничо-технологічної лабораторії елеватора «Агродар-Бар». Колись мій онук після відвідин елеватора запитав мене: «Бабусю, що ви тут всі робите?» «Ми допомагаємо зерну подолати шлях, щоб стати хлібом», відповіла я. Звісно, це зовсім спрощена відповідь. Насправді все значно складніше, динамічніше, відповідальніше. Тож хочу розповісти детальніше і вам. Лабораторія – це серце елеватора. Сюди зерно приходить на перевірку відразу з поля. Тут ми його ретельно перевіряємо, після очистки та осушіння відвантажуємо для реалізації. Я, як начальник лабораторії, щодня збираю абсолютно всю інформацію про роботу елеватора, облік зерна, що до нас надходить, результати всіх аналізів та досліджень. Веду всю необхідну документацію. Спілкуюся з АПЗ, нашими працівниками та колегами з інших елеваторів. Мій робочий день розпочинається ще до 8 ранку. Насамперед збираю інформацію, аби передати АПЗ. Адже в них також о 8:00 розпочинаються наради. Тож прагну, щоб всі питання ми швидко вирішили. Коли сезон жнив, робота просто кипить. На підприємство приходжу з самого ранку. Ось цей постійний рух, драйв, енергія мене просто захоплює. Це як адреналін, без якого я вже не уявляю свого життя. В компанії працюю від моменту заснування. Пригадую, як приходила сюди дивитися, як триває будівництво, як народжується елеватор. Зараз це велика гордість. У нас неймовірний директор Роман Богданович Андрейків. Це наш геній. Разом з ним ми досягли таких результатів, про які на початках навіть не мріяли. Коли оглядаюсь у минуле, розумію, що саме з цією роботою та цією посадою пов'язано багато цікавих та незвичних моментів. В Агропросперіс у мене є своя, скажу образно, хрещена фея. Річ у тім, що коли створювали лабораторію, я поїхала на консультацію до Ольги Олексіївни Чайки, яка нині є регіональним інспектором з контролю якості продукції, аби порадитись, як облаштувати лабораторію, яке обладнання краще обрати. Саме тоді Ольга Олексіївна запропонувала мене на посаду керівника лабораторії. Зараз вже я навчаю колег тонкощів лабораторної справи. До мене приїжджали працівники з Кролевецького елеватора, Радивилівського елеватора, Власнівського мірошника, аби почерпнути у нас досвід ведення справи. Це велика честь та визнання для мене. Звісно, у нас є професійне навчання. До війни ми дуже часто їздили на різноманітні курси, тренінги. Зараз більшість занять відбувається онлайн. Та кожне з них дуже корисне та потрібне. Ми обговорюємо справді актуальні для кожного питання. У нас професійна та відповідальна команда. Я пригадую, як багато з цих людей вперше прийшли на роботу. За ці роки ми стали великою родиною. Раділи за колег, які тут знайшли свої другі половинки та створили сім'ю. Вітали з народження дітей та онуків. Знаєте, У нас є навіть чарівне місце. Ті, що працювали на вагах, швидко йшли в декрет. Коли розпочалася війна, звичайно, всі були розгублені, але всі в той день прийшли на роботу. Наступні дні наші хлопці щоночі чергували на елеваторі. На щастя, ми продовжили працювати, відвантажували зерно, провели дуже гарний успішний сезон. Також допомагали нашим мобілізованим колегам, готували продуктові набори, збирали гроші на авто. У той час невизначеності та розгубленості всі ми відчули велику підтримку Агропросперіс. Це дуже важливо мати в житті таку надійну опору. Так, саме робота – це одна з важливих опор в моєму житті. Я впевнена у завтрашньому дні, у фінансовому добробуті. Я сама заробила кошти на авто і придбала його, та навчилася їздити. Дуже цим пишаюся. Мій фах є продовженням родинної традиції. Моя бабуся була начальником лабораторії ХПП, мама працювала в насінневій лабораторії, була ведучим агрономом Барського району. Вони були дуже віддані своїй справі і дуже пишалися своєю роботою. Думаю, що ця любов до галузі, до зерна від них. Моє найбільше досягнення та безмежна гордість – сім'я. Разом з чоловіком ми виховали прекрасних, розумних і добрих дітей. Донька працює юристом, син навчається і працює. Ще один член родини – наш пес. Він має дуже своєрідний характер і не кожного до себе підпускає, а для мене він особливий. Коли я хворіла, він підходив, клав голову на диван, а з очей текли сльози. Стільки любові та вірності. У вільний час люблю пекти пироги. Колись також пекла короваї. В перші роки роботи в компанії, як коли стартував сезон жнив, ми приймали перші машини на елеваторі. Я завжди пекла короваї. Це особлива справа. Коли печеш коровай, на душі має бути легко та спокійно. Бажаю колегам, аби в їхніх серцях був спокій. Зичу всім здоров'я, непохитної віри і світлої надії. Нехай поруч з кожним з вас буде ангел-охоронець. Вірте в себе та пам'ятайте про баланс у всесвіті. Ми не можемо взяти більше, ніж віддати. Сподіваємось на Бога і щиро віримо в нашу перемогу.